Давай пограємо в гру на увагу. Хто сховався за коробкою? Будь уважна. За певними ознаками здогадайся, хто сховався за коробкою. За коробкою сховалось мишеня. Хто сховався за коробкою? За коробкою сховався жираф. Хто сховався за коробкою? За коробкою сховалось жабеня. Хто сховався за коробкою? За коробкою сховалось левеня. Хто сховався за коробкою? За коробкою сховалось кошеня. Хто сховався за коробкою? За коробкою сховалось білченя. Хто сховався за коробкою? За коробкою сховалось зайченя. Хто сховався за коробкою? За коробкою сховалось оленя. Хто сховався за коробкою? За коробкою сховався носоріг. Хто сховався за коробкою? За коробкою сховався крокодил.